Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день завозу і на люксі, і в ваговому відділі. Спочатку вам покажу речі з люкса, ціна за кілограм сьогодні приблизно вісімсот гривень. Сподобались ось такі джинси прямого крою, внизу вони так от обрізані, не оброблений в них край, і ось так непогано сіли на мені. Джинси сорок другого розміру на високій посадці, красивого блакитного кольору, якраз для літа просто супер, люблю, власне, світлі кольори джинсів на літо. Але не сподобалась мені їхня якість, я думаю, це навіть відео передає, наскільки тканина якась така от м'яка і погано тримає форму. Не люблю такі джинси, які звисають як тряпочка, люблю все-таки більш щільну тканину в джинсах. Хоча джинси від Zara я дуже люблю і переважно у них дуже якісні, хороші джинси трапляються. Також мені сподобалися ось такі літні штани зверху на резинці, це бренд Boohoo. Ну, це такий доволі бюджетний бренд і останнім часом дуже часто він трапляється в магазинах секонд-хенд. Але сподобались вони мені своїм кроєм, по-перше, а по-друге, своїм складом. Тут вісімдесят три відсотки віскози і сімнадцять відсотків льону. Дуже класний літній склад, надзвичайно така от легенька тканина, добре дихаюча тканина. І взагалі поєднання дуже хороше, віскоза з льоном. Мені здається, що такі штани мають не так сильно мнутися у порівнянні, якщо б вони були так на сто відсотків з льону. Штани красивого такого світлого бежевого нюдового кольору, якраз дуже літні, і сама тканинка доволі тоненька, так, як я вже сказала, добре дихаюча. Але трішки мені в них бракує довжини. Все-таки, бачите, ну, хоча б сантиметрів п'ять вони були б довшими, вони б тоді набагато красивіше виглядали. Також на люксі була ось така майка, футболка від еф енд еф. Дуже теж красива в неї тканина. Мені спочатку здалося, що це теж льон, але насправді це сто відсотків бавовна, котон. Це сорок шостий або вісімнадцятий розмір, кофточка абсолютно нова. Вона така доволі базова, тут традиційне поєднання білого і синього. Взагалі дуже люблю смугасті різноманітні і сорочки, і кофтини, і футболки. А тут ще й таке оригінальне поєднання грубшої, тоншої смужки, дуже це красиво, цікаво виглядає. Щоправда, вона мені зовсім не підійшла по розміру, надзвичайно вона широка і надзвичайно так через це повнить. А загалом це така от ідеальна блуза до саме такого стилю штанів. Ось такі от вільні, так, спадаючі штани і якась така от трішки компактніша би кофтина, мені здається, разом дуже красиво б дивилися.
Також дуже мені сподобалося ось це яскраво-червоне плаття в такі от білі цяточки. Власне, тут виражена талія, тут така як вставна резинка є. Плаття вверху йде на запах, воно доволі довге, це сорок другий або чотирнадцятий розмір і бренд New Look. За своїм складом воно на сто відсотків з віскози. І ось так виглядає на мені. І бачите, як воно недобре сіло вверху, не розумію чому. Тут якийсь такий надзвичайно великий виріз, глибокий виріз, і воно збоку ще й торчить. Навіть якщо його якось заколювати, то не дуже спасе ситуацію. Не розумію, в чому проблема, адже, в принципі, не жаліюсь на маленький розмір грудей, а тут воно, ну, якесь таке прям дуже специфічне. І це не проблема в розмірі, адже це сорок другий мій розмір, я, в принципі, такі речі і ношу, і майже усі дуже добре сідають. Так? Бувають нюанси, коли річ надто велика, то тут все може так надто сильно відкриватися, а в цьому випадку не зрозуміло, чому так сталося. А плаття загалом дуже класне, дуже класний у нього принт, колір. Ну, є ще нюанс з рукавчиками, вони тут скошені, а зараз все-таки в тренді такі рукава, як футболки, такі широкі і довші. Але загалом від плаття дуже хороші враження. Я думаю, якщо б воно вверху добре сіло, я б собі його купила, незважаючи, що воно з люкса, надзвичайно легке, думаю, заважило б небагато. І ще взяла з собою в примірочну ось таке акцентне плаття. Тут дуже красиве поєднання кольорів помаранчевого, такого лососового і червоного з білим. Дуже це красиво виглядає, такий якийсь асиметричний принт, і вказано, що це сто відсотків котон. Але я, якщо чесно, якісь маю підозри, оскільки плаття на дотик, воно дуже схоже на поліестер. Скажіть, може бути таке, що на бірці пише котон, а насправді це поліестер? Чи це якась якість така от котону, незрозуміла? І розмір тут теж, до речі, не зовсім співпадає. На бірці писало, що це ікс ель, тобто воно би мало бути таке от широке, вільне, оверсайз плаття. А насправді так, в примірці це якась така от пародія на плаття, тобто насправді це якась ем-ка, а можливо навіть і еска. Ну, подивіться, як воно усюди розходиться. Потрібна якась справді дуже худенька дівчинка, щоб воно добре сіло. Ну, задумка плаття хороша, воно йде повністю на запах, збоку зав'язується, таке з розпоркою, класне би мало бути, ну, але на мені просто це якась жесть. І давайте я вам ще покажу, що було на ваговому відділі, тобто це звичайна вага. Приміряти не буду, оскільки надзвичайно спекотний день, а підійшла я до стійки так, з таким доволі теплим одягом, де свитра, світшоти, різноманітні кофти. Просто вам покажу, що в нас продається в залі.
Є деякі непогані, ось така світла водолазка класна від George, але маленького вона розміру, в такий тоненький рубчик, доволі базова. Багато є чого дуже старомодного, неактуального. Ось ця кофтина мені сподобалася, тут така оригінальна у неї в'язка, також, бачите, кольору хакі теж оригінальна в'язка. І ось цей світлий светр, оверсайз прикольний, теж це бренд George в дуже хорошому стані, але просто сил його приміряти я не маю, справді груба в'язка, а на вулиці, напевно, плюс тридцять. Це такий, до речі, дуже хороший лайфхак купляти зимові речі влітку, адже справді їх дуже важко приміряти, мало хто до них взагалі зараз влітку підходить, дивиться. Тому саме зараз можна знайти класні брендові светра. Ось цей теж дуже класного кольору, помаранчевого, і мені здається, тут хороший склад, скоріше за все, у складі є вовна. Тобто знайти можна і брендові светра, водолазки, різноманітні світшоти в хорошому ідеальному стані. Бачите, вони практично новенькі, висіли із бірками, і це все ваговий секонд-хенд. Також зараз є набагато більші шанси знайти светра з вовни і з кашеміру. Вибір, як ви бачите, чималий, до вибору, до кольору, справді різноманіття кольорів, різноманіття стилей, фасонів можна вибрати так на будь-який смак. І давайте перейдемо до сумок. Власне, серед сумок знайшла ось таку від Tommy Hilfiger, але вона в не дуже хорошому стані, м'яко кажучи, особливо це помітно ось тут біля кріплення, вона вже заношена доволі. Але сумка доволі класна, цілком в моєму стилі, я б таку носила і була б вона трішки в кращому стані, собі б купила точно. Також мені сподобалася ось така літня сумка, дуже красивий у неї колір, шоколадний, вона в прекрасному стані, вона плетена, така солом'яна, дуже крута. І, власне, давайте її поважимо, заважила вона на двісті сорок гривень. І також подивіться ще, яка у мене знахідка, це сумка від Christian Dior, але, скоріше за все, це копія, не оригінал. Це сумка Shopper, теж подивіться, який у неї красивий літній принт, але вона надзвичайно брудна, хоча ніби вона і не є сильно заношена, але підкладка у неї просто в плачевному стані, не знаю, як її відчищати, ну і зовні теж було багато таких от плям. Давайте я її теж поважу заради цікавості, скільки ж вона у нас заважить. Це, до речі, вже інший магазин секонд-хенду, і вона заважила на сто вісімдесят гривень, ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят п'ять гривень, це теж день завозу. Серед інших сумок була ще ось така непогана, тобто вона доволі цікава.
Бачите, вона така от плоскенька, в дуже хорошому стані. Це не натуральна шкіра, це шкір-замінник, ще й не дуже хорошої якості, але насправді дуже вона цікава за своїм дизайном. На таких двох коротких ручках невеличкого розміру заважила вона теж небагато, сто три гривні. Давайте ще вам покажу її в зеркалі, так, аби ви зрозуміли її розміри. Ось така вона абсолютно квадратна, дуже цікавої форми. Серед шкіряних сумок була лише ось така на довгій ручці в непоганому стані, чорна, теж квадратної форми середнього розміру. Давайте ще разом заглянемо в ящик зі сумками. Я вам загалом покажу, як вони в нас зберігаються в секонд-хенді, так, аби щось знайти, треба усе добре перекопати, і інколи щось та й можна в цій купі сумок знайти цікаве. Але насправді, щоб щось тут знайти, треба прийти вранці на саме відкриття, адже сумки – це те, що розбирають в першу чергу. Так, і усі класні сумки, я думаю, вже позабирали. На цьому з вами буду прощатися. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Також ще, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!